Казкова студія ЛІСЯО презентує казки для солодких снів. Як звірі імена зорям придумували. Давним-давно, коли нічне небо було ще молодим і незаплямованим, чотири друзі – ведмідь, олень, зайчик та лисичка – вирішили провести ніч під відкритим небом. Вони зібрались на великому пагорбі, де небо здавалось таким близьким, що можна було торкнутися зірок рукою. «Дивіться!» – раптом вигукнув ведмідь, вказуючи на групу зірок, що нагадувала йому велику лапу. «Це буде ведмеже сузір'я!» Олень, піднявши голову, помітив інше сузір'я, схоже на його граціозні роги. «А це олен'є сузір'я», – сказав він із гордістю. Зайчик, що стрибав туди-сюди, радісно вигукнув. «А ось і зайчикове сузір'я! Дивіться, як воно стрибає по небу!» Лисичка не відставала і знайшла сузір'я, що нагадувало її хитрі очі. «І це буде лисичине сузір'я», – сказала вона з усмішкою. Так вони сиділи, дивились на зорі та й придумували імена, поки ніч не огорнула їх своїм теплим покривалом. А коли всі втомилися, вони лягли під зорями і солодко-солодко заснули, думаючи про безкрайній космос, де кожна зірка мала своє особисте ім'я, а кожне ім'я свою цікаву історію. Як звірі зорі рахували. Наступного вечора, коли зорі знову запалали свої вогні на небесній ковдрі, чотири друзі зібрались на тому ж самому пагорбі. Вони тепер вирішили порахувати всі зорі, а щоб це не зробити весело, почали придумувати їм імена. «Один», – почав ведмідь, вказуючи на маленьку, але яскраву зірку. «Це буде сяйво». «Два», – продовжив олень, показуючи на зірку, що мерехтіла, як його очі. «Нехай це буде блимка». «Три!» – зайчик весело скрикнув, вибравши зірку, що стрибала між іншими. «Це скакун».
4, лисичка сказала, підморгуючи одній зірці. Це хитрунка. Так вони продовжували, поки не дійшли до 10. 5. Ведмідь вибрав зірку, що нагадувала йому про мед. Це медовушка. 6. Олень вказав на зірку, що світила, як його роги в сонячному світлі. Це рогач. 7. Зайчик радісно вигукнув. Це вушко. 8. Лисичка вибрала зірку, що мерехтіла яскраво. Це яскравик. 9. Ведмідь показав на зірку, що мала вигляд його улюбленого каменю для спини. Це камінчик. 10. Олень, зайчик та лисичка разом вигукнули, вказуючи на зірку, що світила над ними найяскравіше. Це дружба! Але коли прийшов час назвати 11-ту зірку, вони зрозуміли, що більше чисел не знають. Вони посміхнулися один одному та й вирішили, що 10 – це саме та кількість зірок, яка їм потрібна, і що час вже лягати спати настав. Так вони знову вкрилися нічним покривалом і заснули під яскравим небом, де кожна зірка мала своє ім'я. А тепер придумайте і ви, малята, 10 імен для зірок і солодко засніть. Як звірі зимували. Ішов віл лісом. Трапився йому назустріч баран. Куди, баране, йдеш? Спитав віл. Від зими літа шукаю, сказав баран. А ходімо зі мною. От йшли разом. Трапилась їм назустріч свиня. Куди, свиня, йдеш? Спитав віл. Від зими літа шукаю, відповіла свиня. А ходи з нами. Пішли втрьох далі. Назустріч їм трапився гусак. Куди, гусаче, йдеш? Спитав віл. Від зими літа шукаю, відповів гусак. Ну, ходи з нами. От гусак пішов з ними. Ідуть, а назустріч їм півень. Куди, півню, йдеш? Спитав віл.
Від зими літа шукаю, відповів півень. А ходімо з нами. От ідуть вони дорогою і розмовляють поміж себе. Як же, браття, товариство, пора наближається холодна, де тепла шукати будемо? Віл і каже: а збудуймо хатину, бо й справді взимку замерзнемо. Баран каже: у мене шуба тепла, бач, яка вовна, я й так перезимую. Свиня каже: а мені хоч які морози, я не боюся. Зариюсь в землю і без хати перезимую. Гусак каже: а я сяду всередину ялини, одне крило простелю, а другим одягнуся. Мені ніякий холод не візьме, я й так перезимую. Півень каже: і я теж. Віл бачить, нема діла, треба самому все дбати. Ну, каже, ви як собі хочете, а я буду хату будувати. Збудував собі добру хатину і живе в ній. От настала зима, холоднюча, почали морози проймати. Баран, нікуди діватися, приходить до вола. Впусти, брате, погрітися. Ні, баран, у тебе он шуба тепла, ти й так перезимуєш, не впущу. А як не впустиш, то я розженусь і виб'ю з твоєї хати колоду. Тобі ж холодніше буде. Віл думав, думав, дай но впущу, а то й певно й мене заморозить, і впустив барана. От і свиня замерзла, прийшла до вола. Впусти, брате, погрітися. Ні, не впущу. Ти в землю зариєшся і так перезимуєш. А не впустиш, то я рилом усі стовпи підрию і твою хату звалю. Нічого не поробиш, треба впустити. Пустив і свиню. Тут прийшли до вола гусак і півень. Пусти, брате, до себе погрітися. Ні, не впущу. У вас по два крила, одне простелите, другим одягнетеся і так перезимуєте. А не впустиш, каже гусак, то я весь мох із твоїх стін повискублю, тобі ж холодніше буде.
Не впустиш, каже півень, то я вилечу на горище, всю землю зі стелі згребу, тобі ж холодніше буде. Що робити волу? Впустив жити до себе і гусака з півнем. От живуть вони та поживають у хатині. Відігрівся в теплі півень і почав пісеньки співати. Почула півня лисиця. Захотілось півником поласувати їй. Та як дістати його? Лисиця виїхала на хитрості. Пішла вона до ведмедя та вовка і сказала: «Ну, дорогі кумоньки, я знайшла для всіх поживу. Для тебе, ведмедю, вола, для тебе, вовче, барана, а для себе смачненького півня». «Добре, кумасю, – кажуть ведмідь і вовк, – ми твоїх послуг ніколи не забудемо. Ходімо ж, заколимо і смачно поїмо. Лисиця привела їх до хатини. «Куме, – каже вона ведмедю, – відчиняй двері, я вперед піду і півня з'їм». Ведмідь одчинив двері, а лисиця вскочила до хати. Віл побачив її і враз притис до стіни рогами, а баран почав так гамселити в боки, з лисиці і дух вийшов. Що вона так довго з тим півнем упоратись не може, каже вовк. Ану, відчиняй, брате Михайло Івановичу, я тепер піду. Ну, йди. Ведмідь одчинив двері, а вовк ускочив до хатини. Віл і його притис до стіни рогами, а баран ну гамселити по боках, і так його привітали, що вовк і дихати перестав. Ведмідь чекав, чекав, що ж він досі не може впоратися з тим бараном. Піду но я тепер. Увійшов до хатини, а віл з бараном і його так само привітали. На силу вирвався і накивав п'ятами, не озираючись, по всьому лісу. Ось так разом приймати гостей краще.
Двоє вірних помічників. Жила була в одному селі вдова. У неї був син, причому єдиний. Його прозвали Ледарем за те, що він ніколи нічого не робив. Одного разу, коли мати була на базарі, а ледар сидів біля вікна, на очі йому попався чоловік, який вів на мотузку собаку та кота. «Що ти збираєшся з ними робити?» – спитав його ледар з вікна. «Утопити в річці хочу», – відповів незнайомець. «За що ж ти хочеш так жорстоко вчинити з ними?» «Я царський кухар», – пояснив той, «а ці два шахрая залізли на кухню і з'їли сніданок самого царя». «Продай їх, будь ласка, мені», – попросив ледар. «Я обіцяю доглядати за ними, щоб вони знову не залізли до тебе на кухню і нічого не вкрали». «А що ти мені за них віддаш?» Стара вдова була дуже бідна, і єдиною цінністю в її хаті був кошик з рисом. «Кошик рису», – відповів ледар. Кухар забрав рис, а собаку та кота залишив. Дізнавшись після повернення додому про те, що син проміняв єдиний кошик рису на якихось собаку та кота, стара вдова сказала зі сльозами: «Ледарю, ледарю, ти ж палець об палець не вдариш, а тепер і їсти нам буде нічого. Горе мені, бідній». Ледарю стало шкода маму, і він пообіцяв їй наступного дня обов'язково знайти для себе якусь роботу. Тієї ж ночі кіт сказав собаці: «Друг ледар врятував тебе і мене від смерті, і ми повинні відплатити йому добром». «Ти правий», – відповів собака, – «але як це зробити?» Кіт пояснив, що серед моря в золотому палаці живе принц, володар чарівного рубіну, що виконує всі бажання. Якби ми тільки зуміли дістати цей рубін і подарувати йому нашому господареві ледарю, сказав він. «Стрибай до мене на спину», – озвався собака, – «ми здобудемо цей рубін». І ось собака з котом на спині припливли до палацу, що височів посеред моря.
Вартуй тут, на сходах, сказав кіт. Коли вони прокрались вгору палацовими сходами, а я пошукаю спальню принца. Кіт проліз до покоїв, де спав принц, і обнишпорив кожен куточок, але рубіну ніде не було. Тоді він зловив мишу. Високоповажний кіт, благала миша, пожалійте мене і відпустіть додому, а я за це скажу, де тут що лежить. Я знаю про все тут. Мені потрібний рубін, який виконує всі бажання, відповів кіт. Я розповім тобі, де є рубін, промовила миша. Принц зберігає його у роті. Тоді кіт відпустив мишу, і вона видерлась на ліжко принца, полоскотала хвостиком його ніс. Принц голосно чхнув, і рубін випав у нього з рота. Кіт відразу схопив рубін і чимдуж побіг до собаки. І вони з котом попливли назад. Повернувшись до свого господаря, кіт і собака розбудили його і, віддавши рубін, сказали: Господарю, тепер тобі не потрібно шукати роботу. А коли настав ранок, ледар сказав своїй матері: Не турбуйся більше ні про що, матінко моя. Я збираюсь одружитися з дочкою царя. Не кажи нісенітниці, сину, заперечила та. Матінко, продовжував ледар, іди до палацу і посватай мені принцесу. Мати тільки махнула рукою, але коли ледар розповів їй про рубін і запевнив, що все буде добре, вона таки пішла до царя і попросила руки принцеси для свого сина. А що він уміє робити? Спитав цар. Все вміє, гордо відповіла вдова. Ну, добре, сказав цар. Звели своєму синові збудувати два мости, золотий і срібний, від вашого будинку прямісінько до мого палацу. Якщо він це зробить, отримає мою доньку. А якщо ні, спалю живцем вас обох. І пам'ятай, жінко, що мости повинні бути готові завтра на світанку.
Само собою зрозуміло, що ледарю було дуже легко зробити це. І на світанку він побажав, щоб мости були негайно готові. У цей час цар виглянув з вікна та побачив два блискучих мости. «О, моїй доньці пощастило», – сказав він собі. Так ледар одружився з принцесою і став принцом. Він і принцеса оселились у золотому будинку. Мама ледаря стала жити в другому золотому будинку, а собака і кіт також отримали свій окремий маленький золотий будиночок.